двадцять один з двадцяти шести шахедів знищили наші захисники цієї ночі. Ними росіяни атакували різні міста України. Уламки однієї з ворожих пташок показали прикордонники Чернігівщини. Вони зазначили, що літун навіть не встиг здетонувати, а просто ганебно гепнувся у лісосмузі.
Вона залишила навчання у педагогічному коледжі та пішла на передову. Цю тендітну дівчину з косою до пояса називають «Леді Воїн». двадцятиоднорічна Анастасія рятує поранених під пекельним Бахмутом. Вперше за сім місяців дівчина на кілька днів приїхала додому.
Вже три роки як воюю, в більшості на сході. Раніше я була в артилерійському підрозділі, тобто, а зараз то я в піхоті. В піхоті медиком працюю, це служу на еваку, це вивіз трьохсотих, двохсотих. Коли більш спокійно, коли не на передку, тобто не, не на бойових позиціях, то надаю медичну допомогу військовослужбовцям по різних причинах.
Наприкінці березня Настя оголосила збір грошей для свого підрозділу, аби придбати автомобіль для перевезення поранених. Адже ситуація на Бахмутському напрямку досить складна. І автівки ворог знищує зі швидкістю світла. Всього за десять днів наші воїни втратили дванадцять машин.
Я відкрила збір на сто сімдесят тисяч, вже якби є ця автівка в Україні, зараз вона на С Т О, оформляється, все, дивляться, щоб... Бо нам важливо що? Нам важливо, щоб вона їздила. Чим краще вона буде їздити, тим буде якби воно корисніше і для нас, і для моїх побратимів. Пікап, він зручніший тим, що ти і в, всередині можеш помістити певну кількість людей, і ззаді, тобто загрузити. Ось, плюс пікап, він йде високий і потрібен для того, аби по тих дорогах, там же ж, ну, яма на ямі, обстріли, воронки, отакі от. Тобто, ну, дійсно потрібно і для доріг проїжджати їх, особ-, особливо коли там болото, дощі, це взагалі нереально, тобто бажано і повнопривод, щоб був.
Одним із перших у зборі коштів підтримали медикиню з позивним «Бусінка» у рідній Альма-Матер. Викладачі педколеджу кажуть, дізнавшись, що їхня студентка потребує допомоги, одразу включилися в процес.
Напевне, суть тих, хто зараз перебувають у нормальних умовах для життя і над ними не літають снаряди, допомогти чим можемо тут. Да? Другий фронт – це тил. Ми просимо всіх студентів, викладачів, небайдужих вінничан долучатися до збору, адже така допомога досить важлива, особливо в такі важкі дні для всіх військових.
Аби зібрати необхідну суму, у педколеджі організували лотерею із призами. Наразі вдалося реалізувати всього половину номерків.
Є номерки, ми їх продаємо один номерок п'ятдесят гривень. Це безпроіграшна лотерея, адже е, самі виграш – це є спонсорська допомога різних закладів, ресторанів, брендових магазинів, е, майстер-класи.
І хоч необхідної суми ще не зібрали, Настя сподівається, що вдасться якнайшвидше закрити збір, адже кожна автівка на передовій дає змогу врятувати десятки життів.
Кожен, якби, військовослужбовець по-своєму стоїть там, боронить в, в, тих, в той багнюці, в тому холоді, в голоді, раді того, аби його сім'я почувалася тут дійсно комфортно, дійсно круто. Хлопці, дівчата боронять країну і будуть боронити. І я впевнена, що дійсно ми переможемо.
Дівчина переконана, кожна гривня важлива, і лише разом ми можемо наблизити перемогу. Зробити свій внесок на придбання авто для перевезення поранених можна на карту, номер якої бачите на екрані. Сотня контейнерів для збору побутових відходів вже у Херсоні. Вінниця продовжує надавати допомогу деокупованому місту. Саме таким був запит військової адміністрації, на який відреагували вінницькі управлінці. Баки закупили за гроші міського бюджету. Попри логістичні труднощі, пов'язані з постійними обстрілами Херсону, Вінниця знайшла можливості доставити вантаж. Придбані контейнери транспортували кількома партіями.
Якщо пекло існує, то це Бахмут.
Дуже велика кількість і поранених, і загинувших. Хлопці тримаються, вгризлися в ці каміння, тому що там уже і будинків майже немає. От, ну, але тримаються.
Бо наші воїни не бояться нечисті і безстрашно дивляться в очі окупанту. І допоки вони стоять щитом, волонтери теж не здають позицій. Вінничанка Юлія Вочер почала з Майдану і вже дев'ять років буквально живе на війні.
Потрапляючи там під обстріли, під е, різні такі ситуації, але вона знаходила можливість, навіть іноді сама приїжджала без водіїв, без охоронців, без супроводу, приїжджала і допомагала. Бо е, те, що вона робить, да, не кожен чоловік зробить. І вона з того часу, з того моменту, скільки я знаю, не, не зупинялась. Не зупинялась ні на, ні на хвилину, ні на секунду, а робила і робить свою справу.
Бахмут, Часів Яр, Костянтинівка. От і сьогодні Юлія Луківна разом із тими, завдяки кому ми сьогодні прокинулись зранку у своєму рідному місті.
Пригнали машину, Таку прутку, тому що попередньо в підрозділі зірвана.
Каже, незламні, міцні, як метал, та відважні чоловіки, наче діти, радіють кожному теплику та шинам на фронтові авто.
Хотим поблагодарить организацию «Мольфар» за помощь. Вот такую машину передали нам. Юля Лукимова, вам большое спасибо. Все, будем на связи. Победа за нами.
Адже це все розхідний матеріал, який необхідний їм як повітря, аби нищити ворога та мати, бодай найменший шанс повернутись додому живим.
Їм сьогодні треба побачити раніше ворога, чим той побачить нашого солдата. Це може бути будь-яка оптична система і мавіки. Це, як знаєте, чорнило в авторучці, воно весь час завершується, воно весь час закінчується.
Втім, найбільша потреба на всій лінії фронту – медицина, каже Юлія Луківна. А ще те, що закриє наших захисників від противника – маскувальні сітки. За дев'ять років війни наші волонтери наплели їх сотні тисяч кілометрів.
Чим більше людей буде плести сітки, буде понім- розуміти, що війна в нас в Україні, а не десь там далеко, то ми скоріше і сплетемо сітки, і закриємо хлопців наших, і прийде перемога.
Вінничанка пані Валентина з чотирнадцятого року не припинила наближати перемогу, а з першого дня повномасштабного вторгнення стала частиною волонтерської родини центру «Квадрат».
З початку війни, я вам скажу, було дві зміни. До часу і після часу було двісті чоловік у залі, а зараз вже менше, п'ятдесят-шістдесят чоловік. Але якщо хтось прийде, надумає прийти допомагати, ми всі будемо раді, що прийдуть руки і ми зможемо більше зробити сіток. Тому що у нас закази кожен день побільше, і кожен день більші розміри сітки треба. Якщо більший розмір сітки, то значить і потрібно її довше плести.
На початку повномасштабного вторгнення допомога фронту була хаотичною. До міста їхали багатотонні вантажі чи не з усього світу. Для координації гумдопомоги у Вінниці створили міжрегіональний гуманітарний штаб.
В середині березня нас тоді запросили в міську раду. Благодійні фонди, там було багато благодійних фондів, запросили нас, як ми пер-, тому що ми перші, які починали, і запитали, як що ми будемо далі робити. Це був Сергій Анатолійович Моргунов, це був В'ячеслав Петрович Соколовий і Володимир Борисович Гройсман. І ми сказали, що нам потрібно координаційний центр, який зможе це все координувати, цю роботу, зв'язуватися з фондами, розуміти, де що будуть давати, де будуть видавати, де будуть допомагати, тому що квадрат – дуже маленьке приміщення.
Волонтери разом із координаторами гумштабу формують вантажі та самі доправляють допомогу на лінії фронту та у звільнені від окупанта, побиті ракетами та постраждалі українські міста, продукти, генератори, автобуси і не лише.
Наші величезні проекти, які ми робили і в минулому, на початку цього року, це було «Тепло від дому до окопу», це «Подаруй військовим смак домашнього тепла», І хімічні грілки, термічні грілки, які були закуплені, роздані у лютому місяці нашим, нашим військовим частинам. Ми в першу чергу допомагаємо частинам, які базуються на території Вінницької області, і в першу чергу ті, е, передаємо те, що е, потребують люди, які знаходяться на передовій. Ми в першу чергу працюємо для військових, е, але проекти будуть продовжуватися, ми будемо їх робити і до, до, до перемоги.
двадцятого квітня відзначають День вдячності волонтерам. Втім, зусилля людей, які добровільно віддають власний час та енергію, щоб допомагати іншим, заслуговують повагу та подяки щодня.
Від ЮНІСЕФ маленьким вінничанам. Щойно міський центр соцслужб отримав від міжнародних партнерів велетенські пакунки із канцелярським приладдям, одразу ж взявся розподіляти його по дитячим садочкам, бібліотекам, підлітковим клубам. Отримують набори і представники центру реабілітації «Гармонія». Від наповнення в захваті.
Ми беремо там, наприклад, ручечку в руку, ложечку в руку. І коли дитинка бачить, що, наприклад, тигренятко вміє там чистити зубки або там їсти ложечкою, і дитинка теж старається і прагне, і якби і тигренятко допомагає їй в цій такій, в здобуванні такої важливої навики для життя.
Це вже не перший такий гумвантаж від ЮНІСЕФ. В попередніх був дитячий роздатковий матеріал, посуд, постіль, меблі.
Хочу подякувати дитячому фонду ЮНІСЕФ і СОС «Дитячі містечка України» за підтримку міста Вінниці, за підтримку наших людей, наших комунальних закладів і наших гостей, які приїхали до міста Вінниці.
Традиційно пакунками із канцтоварами міський центр соцслужб забезпечує прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу. Привезли набір і сім'ї Юлії Дякун. Вона з чоловіком прийняла в родину трьох прийомних дітей, маючи своїх двох.
Коли ти маєш в сім'ї п'ятеро дітей, будь-яка допомога дуже потрібна. Канцтовари – це завжди вагома така стаття витрат, тому що всі вчаться, школа, садочок, коледж, технікум, завжди все це потрібно.
Даня та Віталик активно долучились до розпаковки. Для них це ніби подарунок від Санти. Маркери, олівці, фломастери – все яскраве, новеньке і таке потрібне.
Вот даже наклеечки.
Що будеш робити з таким набором?
Ну, игратись, клеить кому-то на спину.
Малювати у цій родині люблять. Папірці зі своєю творчістю діти не лише дарують батькам, а й потім роблять із них кульки і грають у сніжки. Матуся в синів та донечок вкладає багато сил. Із одинадцятирічним прийомним Данилом змогли досягти неймовірних результатів.
Йому було два і чотири на момент, коли він прийшов в нашу родину. Ну, він був у важкому стані Д Ц П, він не ходив, не обслуговував себе, не розумів зверненої мови, не говорив, не вмів жувати, не вмів глотати, тільки пити або щось таке рідке. Ну, те, чого досягли, напевно, ви сьогодні побачили, бігає, <laughs> говорить погано, на жаль, є проблеми зі слухом, тому він ніколи не буде говорити як нормальна людина, ну, як така нормотипова, називаємо, людина.
Е, Ходить, обслуговує себе, розуміє звернену мову, ем, вж- виносить сам сміття, в- вміє приготувати собі бутерброди, е, вже почали вчити його робити чай.
Ще один велетенський пакунок дістався родині Житник. У них сімейство велике та дружнє, вісім дітей і двоє дорослих. Свій подарунок від ЮНІСЕФ розпаковують з неприхованим азартом. Для кожного тут знайшлись потрібні речі.
Буду малювати, робити якісь поділки там, в школу брати всякі речі, стікери.
Вміст набору діти швиденько поділили відповідно до інтересів. Тепер, каже матуся, матимуть нову забавку для творчості та розвитку.
Надовго не обіцяю, що його вистачить, тому що вони люблять і люблять і малювати, і робити поробки, тому надовго не думаю, що так аж довго вистачить.
Загалом же до Вінниці надійшло понад дві сотні великих наборів та півтори сотні міксованих розвитково-ігрових. До кінця тижня боксами забезпечать сорок чотири школи громади.
Дивіться прямо перед собою двома очима.
Вінничанка Надія Кучер пригадує, як рік тому звернулась до лікарів через помутніння в очах і погіршення зору.
Вони мені подивилися, сказали, що в мене на обоїх очах катаракта. І, значить, треба прооперувати, поміняти хрусталік. Зараз я прекрасно бачу.
Офтальмологи відзначають, нині на погіршення зору все частіше скаржиться молодь. Перш за все, це офісні працівники, які за комп'ютерами проводять від шести до восьми годин на день.
Повинні постійно кліпати, не забувати кліпати. І є таке правило двадцять двадцять двадцять. Кожні двадцять хвилин за роботу за комп'ютером в телефоні ми повинні робити хоча б двадцять секунд перерви, подивитися на двадцять метрів на далеку відстань.
Монітор має бути на рівні погляду або на двадцять-сорок градусів нижче, тоді не перевантажується шия. Ще один важливий нюанс – якісне освітлення.
Тобто ми повинні вмикати і настільну лампу, і зовнішнє освітлення. Коли ми вдень працюємо, ми повинні повністю відкрити всі штори, щоб було максимальне освітлення в кімнаті.
Важливо під час роботи чи ігор за комп'ютером або телефоном робити перерву. Дозувати перебування перед екраном особливо потрібно дітям.
Очко дітей збільшується в розмірах, виникає міопія, зараз дуже багато короткозорості у дітей. Якщо батьки помічають, що дитина прижмурює очі, це перший симптом того, що в неї починається короткозорість, скоріше всього. І тоді потрібно носити окуляри.
Важливу роль відіграє і харчування. Офтальмологи рекомендують їсти більше сезонних овочів та фруктів і усім від малого до дорослого періодично обстежувати зір. Дітям і молоді профілактично раз на рік, після повноліття до сорока років, раз на три роки і в пенсійному віці щорічно.
Трамвай номер два «Барське шосе Вишенька» знову на маршруті. Відновити його вдалося завдяки стабілізації в енергосистемі України. На напрямку Барське шосе Вишенька курсуватиме два трамваї. За потреби їхню кількість збільшать. Нагадаємо, зменшення кількості транспорту на маршрутах міста було вимушеною мірою через терористичні обстріли рашистами енергосистеми України.
Загалом пасажиропотік, спостерігаємо, що він знизився загалом. Тобто в будь-якому випадку при збільшенні кількості рухомого складу спеціалісти транспортної компанії, спеціалісти департаменту транспорту також моніторимо ситуацію щодо пасажиропотоків і необхідності збільшення рухомого складу загалом там, в тому чи іншому маршруті і тому чи іншому виді громадському транспорту.
На вулиці Лялі Ратушної кипить робота. Комунальники замінюють мережу водопостачання. Старі ж труби вже повністю вичерпали свій ресурс. Погнилий та ржавий метал для мешканців висотки створював суцільні проблеми, зізнаються люди не на камеру. Бо ж часто доводилося сидіти без води, поки комунальники латали мережу. Нині ж вже зношені труби замінюють на новенькі полімерні. Майстер Анатолій спаює стики між трубами. Каже, з ними працювати набагато простіше і швидше, ніж з металевими.
Нереально вони, їх було ремонтувати, стальні. Та ми вже, звісно, мусимо їх міняти на пластик. Обслуговування для нього легше, проще.
До того ж, такі труби набагато міцніші і прослужать щонайменше п'ятдесят років.
Проводиться капітальний ремонт з заміною старих мереж, які вже відслугували свій строк експлуатації, звісно, на нові сучасні матеріали, які строк експлуатації, звісно, довший, ну і, звісно, будуть слугувати без будь-яких втрат на відповідних ділянках мереж.
Загалом тут замінять понад шістдесят метрів водопроводу та двадцять теплової мережі. Також попередньо тут вже проклали тридцять п'ять метрів новеньких труб каналізації.
Нові замінні мережі, вони суттєво зменшують кількість аварійних заявок і впливають на якість водопостачання.
До робіт тут підходять, як вже звикли у Вінниці, комплексно, бо ж на першому місці комфорт мешканців. І городяни його відчувають в різних сферах, що засвідчують результати рейтингу комфортності українських міст, в якому Вінниця лідирує сім років поспіль. А тому під час ремонту мереж обов'язковий етап і благоустрій території.
В загальному в комплекс капітального ремонту входить це капітальний ремонт проїжджої частини, облаштування тротуару з пониженням бордюру для зручності е, проходу маломобільних груп е, н- е, населення е, з пониженням бордюру, вимощення навколо будинку. Звісно, додатково співвласників є можливість долучитися і облаштувати паркомісця, зони відпочинку, лавочки та інші елементи благоустрою, але ці роботи виконуються виключно на умовах співфінансування.
Роботи виконують коштом міського бюджету. Загалом цьогоріч планують капітально відремонтувати більше кілометра зовнішніх мереж на восьми прибудинкових територіях.
Біцепс, трицепс, дельта. На тілі цього спортсмена немає жодного непрокаченого м'яза. Це зазначили судді чемпіонату України з бодібілдингу. Вінничанин привіз до рідного міста срібло.
Оцінюються пропорції, пропорції тіла. Тобто не має бути відстаючих групів м'язів, тобто все має бути пропорційно, і м'язи мають бути е, чим якісніші.
Головне – ідеальний рельєф. У фітнес-центрі, де Роман працює тренером, кажуть, він знає всі нюанси та секрети вдалого тюнінгу тіла.
Після масонабору переходимо на сушку. Е, За счет правильного харчування, дієти і тренувань е, маса тіла, ми знижуємо масу тіла і з'являється рельєф.
Аби показати себе у цьому спорті, потрібно працювати над скульптурою тіла щодня.
Був неодноразово переможець обласних змагань, виступав на чемпіонаті України, багато разів попадав, попадав в фінал.
От і сьогодні вже подався на участь в чемпіонаті Європи. Мріє у складі чоловічої збірної гідно представити свою країну та підняти на п'єдесталі жовто-блакитний стяг.